Я була на роботі, вдома була семирічна дитина, яка позвонила, сказала, що якийсь був взрив, вибух був. Вийшов на двір, сусіди сказали, що обвалився наш балкон.
Рівнянка Валентина Кібиш розповідає, як 3 травня на балконі її помешкання відвалилася залізобетонна плита. Жінка проживає у квартирі на вулиці Віталія Магеля, 11.
Перегнили перила, які тримали балкон. Я сьогодні вішала одяг, знімала одяг, перехилялася, люди гуляли з собачками, ну нічого такого я не бачила, аварійного не спостерігала за нею. Ми ремонтуємо, оскільки це є наша приватна власність, ремонтуємо за свій кошт.
Для демонтажу частини балкона залучили 10 рятувальників, аварійно-рятувальну техніку та автокран. Про це йдеться на офіційній сторінці у Фейсбук прес-служби ДСНС Рівненщини. Євдокія Овсяннікова близько 45 років живе у цьому будинку.
Ніколи нічого не провірялося. Я живу сначала, в 79-м ми заселились. Ніхто не перевіряв, не інтересувався, нічого. Я робила, утюжила. Там у залі, і внук сидів, і воно грохнуло.
Утюжили, так?
І ми, боже, малий вискочив на балкон. Я говорю: "Діма, ракета якась десь тут". Він: "Ні, баб, не ракета, ну щось, каже, громко грохнуло".
Голова ОСББ будинку, де стався інцидент, коментувати на камеру, а також називати своє ім'я та прізвище відмовилась. Лише зазначила, що балкони знаходяться на балансі у власників квартир. За словами заступника міського голови Рівного Миколи Дядюся, ОСББ зобов'язані здійснювати обстеження стану будинку раз на 2 роки, а також визначати у ньому аварійні та непридатні для експлуатації місця.
Обов'язок утримувати в нормальному експлуатаційному стані багатоквартирний житловий будинок – це виключно обов'язок власників і балансоутримувачів. Тобто, в даному випадку власників житла, власників квартир і об'єднання співвласників багатоквартирного житлового будинку. Є діюча програма співфінансування, але, на жаль, ви знаєте, що на період військового стану у нас капітальні видатки не виділяються. Ось, очевидно, що людина має право звернутися до органу місцевого самоврядування з заявою на отримання матеріальної допомоги, якщо сталася така прикра, прикра ситуація. Але основне – це об'єднання співвласників багатоквартирного будинку, які займаються як капітальними, так і поточними ремонтами.
Вікторія Стасюк, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.